Чому він з людьми через відосики говорить як з наївними, ну, як ми з підлітками іноді говоримо, не доказуючи йому, що ну, не, не треба ж їм знати, там, що у дорослих існує там якийсь секс, якесь доросле життя, що вам не треба знати, там, що де твориться на роботі, да, там, типа, то, що може там і тато, і мама там десь щось там е, косячили, крисячили, там, да, там, типа, не розказують же ж е, зелені депутати своїм дітям цього, вони ж кажуть, що вони патріоти України, от, а самі по чуть-чуть в конвертах несуть. Да? Е, от, і Зеленський говорить з дорослими, як, е, як дорослі говорять з підлітками. Оце проблема. Не дає альтернативної інформації. Він знову ж забалакає союзників, він намагається їх обманути і показати. Е, ну, вони думають, що вони, вони самі умніші, то всіх типу обведуть навколо пальця, і воно не працює. От, і оце саме більше, це я би сказав, не проблема, Аня, це причина.